А зараз до ситуації на передовій. сто тридцять чотири бойове зіткнення відбулося протягом минулої доби на фронті. Найбільше відбитих атак фіксують на східному напрямку. Про це повідомили в ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У у Фейсбуці. Про ситуацію на передовій в зоні відповідальності Національної гвардії України говоримо з її речником Русланом Музичуком, який доєднується до нашого ефіру. Пане Руслане, вітаю.
Вітаємо.
Пане Руслане, на жаль, не чуємо вас. Чи чуєте нас?
Я вас чую.
Чуємо вас. Отож, розкажіть, будь ласка, нам про ситуацію наразі на найгарячіших напрямках станом на цю годину.
Дійсно, ми бачимо, що зараз цієї доби завдав більше ста тридцяти, відбулося більше ста тридцяти боєзіткнень вздовж лінії фронту. Найбільш активніше противник цієї доби намагався діяти саме по східних напрямках. Зокрема, ми бачимо досить велика активність на Бахмутському напрямку, на Авдіївському. п'ятдесят бойових зіткнень, зокрема на Авдіївському напрямку, тобто на тих ділянках, де ворог намагається досягти успіху, де з багатьох напрямків намагається відправляти свої групи піхоти для того, аби пробувати штурмувати. Ну і що стосується Бахмутського напрямку, головна увага ворога була прикута в районі Часового Яру. Вже ми бачимо, тривалий час противник намагається штурмувати місто із флангів для того, аби отримати певні переваги, тому що лобові атаки противника вони не мають успіху, і більшість з них вони, виявляється, знищуються ще на початковому етапі. Незважаючи на це, ми бачимо, що тут також противник задіює досить велику кількість артилерії, авіаційні удари, і з метою, знову ж таки, для того, аби руйнувати і саме місто, і укріплення позиції, де виконують задачі сили оборони. Ну і, звичайно, що стосується, скажімо так, флангів Часового Яру, це Іванівське, Богданівка. Активність ворога тут також відмічається, зокрема і що стосується Іванівського, це вздовж траси, для того, щоб ворог намагається отримати певний вогневий контроль над трасами, які ведуть в сторону міста. Ну і, звичайно, це завжди боротьба за логістику. З нашого боку також сили оборони виконують задачі бригади Національної гвардії на Лиманському напрямку. Ми протягом останніх днів бачимо, дещо зросла активність і на Куп'янському напрямку, тобто ситуація контрольована на, на Куп'янському напрямку, проте в порівнянні з попередніми тижнями, коли сили оборони не фіксували боєзіткнень, скажімо так, де ворог намагався відправляти якісь групи піхоти чи посилені бронетехніки, то за останні дні ми бачимо, що більше десяти боєзіткнень відмічається, зокрема, і на Куп'янському напрямку.
До речі, якщо про Куп'янський напрямок говорити, то е, чи накопичують там російські війська е, особовий склад, техніку? Чи можете розповісти, що відомо про це?
Протягом взагалі останніх, останнього часу ми маємо розуміти, що ворог дійсно навіть на тих ділянках, де відносно невелика кількість бойових зіткнень, це не лише Куп'янський напрямок, інші напрямки, зокрема на півдні, ворог намагається підтримувати достатню кількість особового складу для того, аби не лише виконувати задачі оборонні на тих ділянках, які він, скажімо так, де підрозділи ворога тримають оборону, а й також періодично ворог підтягує резерви, проводить поповнення втрат для того, для можливих проведення і штурмових дій. Звичайно, що для того, аби контролювати цю ситуацію, з боку українських сил оборони відповідні дії також вживаються. І треба розуміти, що стосується взагалі активності по лінії фронту, що багато дій на будь-якому напрямку, там вони, по суті, відбуваються зараз в режимі онлайн, тобто е, лінія бойового зіткнення моніториться з повітря, працює аеророзвідка з обох боків, тому в першу чергу це забезпечує силам оборони, нашим силам можливість вчасно реагувати на можливі підготовку ворога до тих чи інших дій, чи можливе підтягнення якихось резервів безпосередньо до лінії бойового зіткнення для здійснення штурмових дій.
Пане Руслане, до речі, Нацгвардія представлена на передовій в різних напрямках фронту. Це і Харківщина, і Донеччина, і на півдні. Чи можете розповісти ці спроби штурму росіян, наскільки вони відрізняються у залежності від позицій, на яких розташовані нацгвардійці?
В першу чергу, наприклад, що зараз стосується Часового Яру, ми бачимо, що незважаючи на те, що противник застосовує групи піхоти, подекуди групи піхоти, які посилені бронетехнікою, тактика, яка зараз застосовується на цій ділянці, вона відрізняється, наприклад, від тієї ситуації, яка мала місце в Бахмуті під час того, коли ворог задіював там і вагнерівців, і підрозділи типу «Шторм», які, скажімо так, досить відрізнялася тактика, і це були дійсно великі штурми піхоти, це були групи найманців, це, звичайно, були регулярні підрозділи. Що стосується, наприклад, Серебрянського лісництва, то ми бачимо, що це також накладає відбиток на ведення бойових дій. Наприклад, навіть підрозділи спеціального призначення Національної гвардії, які виконують задачі тут, це є свої особливості, тому що і відстань виконання задач, скажімо так, і відстань спостереження в залісненій місцевості, вона не така велика. І, звичайно, це має і певні, в першу чергу, оборонні переваги про те, що стосується, наприклад, застосування дронів, знову ж таки, на ділянках, де є перепади рельєфу, чи на ділянках, де є лісова місцевість, використання дронів, воно має свою специфіку. Ну, в цілому, якщо говорити, вона ускладнена, це і радіогоризонт зовсім інший і так далі. Але навіть в таких умовах наші бійці ефективно досить застосовують F P V-дрони, і так само ми бачимо, що ворог намагається застосовувати. Що стосується півдня, то, звичайно, на в першу чергу, знову ж таки, умови місцевості дозволяють противнику тут застосовувати дрони в досить великій кількості. І ми бачимо навіть протягом цього тижня досить велика активність і F P V-дронів, і дронів, які проводять розвідку, тому що на цьому напрямку гвардійці збили чотири дрони, які проводили розвідку, це «Зала» та один «Суперкам». І в цілому ми бачимо також, що із настанням вже теплого періоду року, із появою, скажімо так, і рослинності, і зелені, це також має вже певні особливості на ділянках місцевості, де, де є і сосмуги, і де є ліси.
Пане Руслане, а чи є інформація про те, чи надійшла вже хоча б перша партія військової допомоги з Америки, на яку ми всі покладали таку велику надію, чи наразі ще немає?
Звичайно, така ситуація, я думаю, вона в повній мірі відкрито озвучена не буде. Я думаю, що найкращим свідченням про надходження тієї чи іншої видів допомоги, а це не лише артилерійські снаряди, і, наприклад, засоби протиповітряної оборони, тому буде зрозуміло із зведень, де, на яких ділянках, наприклад, та які види допомоги надходять. Я можу відмітити те, що, про що говорять наші бійці, командири безпосередньо, те, що зараз останній час, ну і взагалі, напевно, з початку повномасштабного вторгнення ворог робить досить велику ставку на задіяння своєї авіації. Ми бачимо активність і в прикордонних ділянках, і вздовж лінії бойового зіткнення, і це використання кабів, використання авіації, що дає йому перевагу повітрю, тому поява засобів протиповітряної оборони, які не дадуть ворогу домінувати в повітрі, вона також дасть переваги для наших сил оборони не лише в обороні, а й, можливо, в певних ділянках, де тривають і маневри на оборону, і зустрічні бої.
І також Держдеп буквально на днях звинуватив російську владу у використанні хлорпікрину, сльозогінного задушливого газу, який застосовували під час Першої світової війни, який є заборонений. Держдеп С Ш А маю на увазі. А чи відомо вам про те, де знаходиться а, зараз Нацгвардія, чи було там застосовано цей сльозогінний газ, цей заборонений газ?
Щодо саме цього типу газу, в мене наразі відомостей точних я особисто не маю, про які зараз можу говорити в ефірі. Єдине, що можу сказати, що взагалі протягом часу, де підрозділи і Нацгвардії, і інших сил оборони виконують задачі, були випадки застосування хімічних речовин. Про деякі випадки навіть були, зокрема, сюжети в засобах масової інформації, де військовослужбовці мали певні ознаки і отруєння речовинами, і хімічні опіки обличчя, очей. Тому задача зараз і в першу чергу і документувати такі випадки, тому що застосування взагалі хімічних речовин, я вже не кажу про порушення інших норм і правил ведення війни з боку країни-агресора, наша задача, звичайно, збирати в тому числі такі докази. Ну і що стосується взагалі можливості застосування хімічних речовин, то задача командирів і взагалі вживаються заходи для того, щоб наші військовослужбовці мали відповідні засоби захисту, мали необхідні можливості, в разі чого отримати і надати допомогу, якщо мають місце такі випадки.
Пане Руслане, дуже дякуємо вам за цю інформацію, за те, що приєднались до нашого ефіру.
Дякую.
Руслан Музичук, речник Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку.